Притча про любов. Жила звичайна на вигляд селянська сім'я, чоловік і дружина, і займалися вони тим, що вирощували яблука у своєму саду, а по осені продавали їх, тим і жили. Одного року сталося так, що урожай селянин не зібрав, не встиг, оскільки захворів. Велика кількість яблук згнила. Що ж робити? Якщо не продати урожай, то сім'я не виживе. Селянин зібрав всі гнилі яблука у віз і поїхав на ринок продавати, що є. Благословила його любляча дружина і сказала, що все буде добре. З тим селянин і поїхав. І ось по дорозі зустрічається йому купець і бачить, що їде селянин по дорозі на ринок, а його віз повен гнилих яблук. Подивився купець і каже: «Що ж ти, дурню, робиш? Везеш на ринок гнилі яблука? У тебе ж їх ніхто не купить». «Та знаю, купець, – відповідає селянин. «Тільки ось робити нічого. Продати треба, а то загинемо ми з дружиною». Ось потрапить тобі від дружини, коли ти ні з чим з ринку повернешся, з потрохами з'їсть. О, купець, за це не турбуйся. Дружина у мене золота. Вона мене будь-яким любить і приймає. А ось такого точно не буває, відповідає купець. Ще й як буває, золота у мене дружина. Тоді купець запропонував посперечатися. Ось давай, чоловіче, посперечаємось. Зараз ми повертаємося до тебе додому і говоримо, що яблука гнилі, і їх ніхто не купив, і що жити взимку буде ні на що. Якщо твоя дружина дійсно така, як ти кажеш, то ти виграв, я тобі віддам ось цей мішечок із золотом. Не на одну зиму вистачить. А якщо виявиться, що ти брешеш, і твоя дружина вчинить тобі скандал, то я виграв і заберу твого коня із возом. По руках? По руках. Повернулися вони до селянина додому. З порога він засмучений каже дружині: «Люба моя, біда, я не продав яблука. Погано взимку буде». «Що ти, милий, про що ти говориш? Ти повернувся, і то добре. Та ще й гість з тобою. Отож бо радість, проходьте, втомилися, напевно, з дороги і зголодніли. Зараз умитися подам і на стіл накрию. Відпочинете й поїсте».
І ось вона швиденько несе глечик з водою, щоб митися, рушник подає, за стіл садить. Здивувався купець побаченому, але про себе подумав, що це цирк при сторонньому, та вирішив побути довше у селянина, надіючись на те, що жінка не витримає та зірветься на чоловіка. Сидять вони за столом, дружина селянина за ними доглядає, вся світиться від радості, а купець час від часу все розмову переводить на непроданий урожай та як вони взимку жити будуть. А дружина селянина весь час йому відповідає: «Все влаштується як-небудь, проживемо. Зараз головне, щоб чоловікові і гостю добре було». Купець здивувався ще більше. Довго вони так сиділи. Зрештою, купець зрозумів, що програв суперечку. Дістає свій гаманець і каже: «Так, чоловіче, багато я побачив на цьому світі, але таких золотих дружин, як у тебе, не бачив. Ти був правий. Ось твої гроші і живіть щасливо». З тим і відкланявся. Мудра жінка влаштує свій дім, а безумна зруйнує його своїми руками, йдеться в книзі притч. Дійсно, від мудрості жінки залежить щастя і благополуччя в домі. Така жінка є благословенням Божим для чоловіка.